Всім привіт! Ви на каналі Team чотириста чотири і сьогодні на вас чекає комплекс статодинамічних вправ, що покращить ваш біг, зробить ризик травм ще менше, зробить міцніші ваші зв'язки та сухожилля, да і взагалі класно потренують ваші ноги. Сьогодні з вами тренуються Віталій Альохін та Марія Загайська. В комплексі в нас буде п'ять циклів по чотири вправи. Як завжди, сорок секунд тренуємось, двадцять секунд відпочиваємо. Що хочу вам побажати? Не поспішайте, будь ласка, буде важко. Перші і четверті вправи в кожному циклі будуть однаковими. Це буде присідання і будуть підйоми на носочки. Ваша задача максимально якісно робити з першої до останньої вправи, і все буде добре. За десять секунд починаємо. Перша вправа – це статодинамічне присідання. Вихідне положення сідаємо так, щоб коліно було під кутом дев'яносто градусів. Сідаємо, оп, сіли. Кожні десять секунд будемо вставати і сідати назад. п'ять секунд сидимо, дивимось перед собою, спинку по можливості тримаємо рівно. Оп. І сіли назад. Коліна трошечки ширше. Віталій зараз демонструє таку класичну помилку. Оп. Сідаємо далі. Коліна мають дивитись туди, куди дивляться носки. Тож коліна розкриваємо ширше, стопи стоять на місці. Оп. І ще десять секунд. Це легенька вправа у нас. Оп. Відпочиваємо двадцять секунд. Наступна вправа буде статодинамічні випади. Зараз буде у нас ліва нога попереду, права позаду. Сідаємо вниз, заднє коліно майже торкається підлоги і так статично проводимо десять секунд. Кожні десять секунд будемо вставати і знову опускатись. Сіли. Все, стоїмо. Бажано тримати вагу передньої ноги на п'ятці, не на носку, а саме на п'ятці. Оп! Встали, одразу опустились, менше стояти. Це вам трошки так подихати ногам. Встали і одразу сіли. Три, два, один, оп. І сідаємо назад. двадцять секунд лишилось, поки все дуже легко. Правда ж? Спину тримаємо рівно, дивимось вперед, в світле завтра. Оп! Сідаємо, сідаємо. Намагаємось як мога менше часу проводити стоячи. Три, два, один. Стоп. Відпочиваємо і зараз двадцять секунд подихаємо. Міняємо ноги і на випад на праву ногу вперед, ліва позаду. Ще цілих десять секунд на відпочинку. Якщо вам важко і у вас не виходить робити як на відео, робіть максимально близько до того. Сіли. Заднє коліно важливо тримати біля підлоги, прям там сантиметр, два-три, не більше. Ап!
Оп. Тиснемо в підлогу п'яткою, не носком, п'яткою. Оп. І ще десять секунд. Заднім коліном нижче, Марія нижче і ви всі теж нижче. Три, два, один. Відпочиваємо. двадцять секунд відпочинку. Зараз буде проста відносно вправа, стегна трошки відпочинуть. Підіймаємось високо на носки, протискаємо максимально сильно литки. Кожні десять секунд будемо майже торкатись п'ятками підлоги і повертатись в вихідне положення. п'ять, чотири, три, два, один. Піднялись на носки, максимально протискаючи литки. Тож не те, щоб суглоби, не переносимо в суглоби навантаження, максимально протискаємо ці литки. Хай собі болять. Оп. Майже торкаємось підлоги п'ятками, не плюхаємось на п'ятки, а майже торкаємось і підіймаємось назад. Оп. Оп. Стоп. У нас ціла хвилина відпочинку, можна подихати і трошечки потрусити ногами, скинути навантаження з них, щоб підготуватись до другого комплексу. Ну і поки ви відпочиваєте, не забудьте після тренування поставити лайк цьому відео. Ми це робимо для вас в Карпатських горах. На фоні ось там позаду Вєтала Говерла, трошки правіше Петрос. Все це робиться на висоті тисяча триста метрів, щоб вам було красиво і приємно тренуватись в будь-яку погоду. Тож ми будемо дуже вдячні вашим лайкам, коментам і всьому іншому, що ви можете нам лишити. Ще двадцять п'ять секунд відпочинку. Лишилось десять секунд відпочинку і будемо продовжувати. А, перша вправа буде знову присіди в статодинаміці. десять секунд сидимо, встали, сіли і поїхали далі. Сіли. Намагаємось трошки вертикальніше тримати спинку. Руки можна перед собою випрямити для того, щоб ще більшу вагу змістити на п'ятки. Ой, оп! Трошки потримав вас довше, але зараз виправимо цю ситуацію. Оп! Бонусні секунди у вас вийшли там. Оп! І останній раз.
Чудово, відпочиваємо. Далі будемо робити вихідне положення. Одна нога під кутом дев'яносто градусів до підлоги. Це вихідне положення номер один. Далі по команді ОП ми будемо приходити в ластівку. Задня нога по можливості пряма і максимально горизонтальне положення. Так, десять секунд. І по команді ОП повертаємось в вихідне положення. Стали, стоїмо, десять секунд стоїмо. По команді ОП в ластівку і фіксуємось в нижній фазі максимально горизонтально. Оп! Руки перед собою, задня нога випрямлена, стоїмо. Оп! Знову вихідне положення. Якщо раптом у вас не виходить, як у Марії, це пов'язано з тим, що ви не гімнастка, це окей, так як у Марії і не має виходити. Оп! Тож опорну ногу можна згинати для того, щоб зайняти горизонтальне положення. Дуже добре. Відпочиваємо і будемо робити на іншу ногу. Намагаємось все робити підконтрольно і максимально рівні положення займати як вертикально, так і горизонтально. п'ять секунд ще відпочинок. Можна займати потрошки вихідне положення. І оп, стоїмо. Стоїмо, руки бажано не допомагати собі, або за спину сховати, або десь, щоб вам не допомагали балансувати ці руки. Оп. Тримаємось. Оп. Оп. Три, два, один. Відпочиваємо. Остання вправа, Остання вправа в цьому блоці така сама, як і в минулому. Підіймаємось на носки, стоїмо десять секунд, майже торкаємось підлоги і знову ж таки стоїмо десять секунд. п'ять. Підіймаємось максимально високо і протискаємо литки так, щоб вони аж хрустіли. Чим сильніше, тим краще. Оп! Майже торкнулись підлоги п'ятками і повертаємось в вихідне положення. Дуже добре. Оп! Після цієї вправи буде відпочинок, тож можна так трошки потерпіти. Може бути таке оп! Відчуття печіння, не знаю, як це навіть українською. Коротше, палати мають литки, хай палають.
Стоп! Відпочиваємо. Відпочиваємо цілу хвилину, другий сет позаду. Далі буде найнеприємніший сет, якщо чесно. Будемо пробувати робити цікаву вправу. Але перша вправа в наступному сеті буде знову ж таки присідання, які нам треба просто тримати. Тобто спинку тримаємо рівно, коліна дивляться по напрямку носків. Для більшості з вас вам треба фокусуватись на тому, щоб коліна розкривати максимально широко. І тут уважно, ви зараз такі, о, точно, Вова сказав ширше стопи поставити. А це неправда. Правда в тому, що треба сісти. А Марія, можеш показати? Сідай і зроби коліно вужче трошки. Ось ви отак всі сидите, а треба ширше. Отак. Ось. А вам буде хотітись, коли я кажу ширше, поставити ширше просто стопи. І так не треба робити. Да, від того вам коліна краще не стануть. Тож намагаємось ноги тримати на ширині плеч, але коліно розкривати якомога ширше. п'ять секунд до початку. три, два, один. Сіли. В цій вправі дуже важливо дихати. Тож постійно дихаємо, не затримуємо дихання, бо це призводить до зростання тиску в голові. Оп! От. Тож, якщо ви будете затримувати в статичних вправах дихання, що дуже часто буває, вам буде потім трошки нудити і ви не доробите до кінця. Оп! Максимально рівно спину тримаємо. Оп! Оп! Дуже добре. І зараз буде цікава вправа. Стоїмо на лівій нозі. Праву ногу кожні десять секунд будемо трошки підіймати. Перші десять секунд тримаємо внизу, перед собою, але внизу. І потім по команді оп підіймаємо вище, зафіксували, підіймаємо ще вище, зафіксували і підіймаємо ще вище. Тож розраховуйте на чотири підйоми. Оп! Стали і трошечки підняли перед собою. Зовсім трошки. Тримаємо. По команді оп підіймаємо трошки вище і знову статично тримаємо. Оп. Сподіваюсь, ви розрахували правильно вашу амплітуду. Оп. І зараз буде ще один підйом, прям максимально високо, наскільки дозволяє ваша мобільність. До речі, в мобільність і оп! До речі, мобільність суглобів є дуже важлива для бігунів, тому в нас є окремі тренування по мобільності, не забудьте їх робити, якщо ви робите зараз як Віталій, а не як Марія. Оп! Відпочиваємо. І зараз двадцять секунд відпочинку і будемо робити на іншу ногу. Тож, ви вже маєте певний досвід, <laughs> розраховуєте амплітуду правильно. п'ять секунд і міняємо ногу. Оп!
Оп! Ще буде один оп. Тримаємо ногу. Оп! п'ять секунд. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Чим вище, тим краще. Стоп. Відпочинок. І наступна вправа буде знову ж таки підйоми максимально високо на стопи. Знову ж таки будемо трошки підпалювати власні литки для того, щоб вони потім класно себе почували, коли будемо бігати. А литки відчуваються в цій вправі? Що ви думаєте, да? Нормально? Три, два, один. Піднялись. Максимально їх протискаємо. Чим краще протиснути, тим буде корисніше. Хто буде класно робити вправу, буде мати литки, як в мене. Оп, трошки опустились і піднялись. Оп. Оп. Дуже добре. Відпочиваємо. Відпочиваємо цілу хвилину. Поки відпочиваємо, нагадаю, що якщо ви ще не є частиною Team чотириста чотири, то саме час, коли закінчиться тренування, написати в телеграм-бота під цим відео. Та ось там, де показують наші тренери, і долучитись до Team чотириста чотири як спортсмен, для того, щоб всі ці тренування вам ставили в ваші індивідуальні плани саме в той день і в той час, коли вам вони будуть потрібні для досягнення ваших спортивних мрій. Нагадаю, що ми працюємо з нуля, тобто навіть якщо ви ніколи не бігали, нічим не займаєтесь і так далі, звертайтесь, ми зможемо пройти з вами за ручку весь шлях від першого тренування з бігу до фінішу марафону, ironman або того, що ви взагалі собі там придумали. А тим часом за десять секунд будемо починати наступне коло, будемо сідати і сидіти в статиці в присіді. Як завжди, ми вже це любимо, вміємо і практикуємо. Поїхали! Сіли, сидимо. Намагаємось тримати максимально вертикальну спину, дивитись вперед, перед собою, на підлогу не дивитись, там у нас нічого цікавого нема. Хіба що ви маєте отакий карімат, як наші тренери, де написано Team чотириста чотири, тоді можете трошки туди інколи дивитись. Оп! Я знову, до речі, заговорився і вас протримав більше, але вже хай буде. Тут буде три присідання. Оп!
Лишилось всього шість секунд. У нас трошки ненормовані вийшли ці <laughs> інтервали. Оп! Але нічого страшного. Так, далі вихідне положення. Буду тримати ногу під дев'яносто градусів. А, тримаємо так, тридцять, десять секунд по команді оп, випрямляємо цю ногу, тримаємо її максимально високо, по команді оп згинаємо назад. п'ять, чотири, три, два, один, оп. Просто собі стоїмо. Це легка вправа, так можна стояти хоч годину. Оп! Дуже добре. Оп! До речі, всі, хто тренується в команді, мають доступ до, до такого красивого мерча. І ви теж зможете так круто виглядати. Оп! Останні сім секунд. Вище ногу. Всім вище ногу. Ви можете вище. Стоп! Відпочиваємо і міняємо ногу. десять секунд відпочинку і на іншу ногу так само. Ми, до речі, майже закінчили тренування, лишилось шість хвилин всього. Оп! Підняли ногу і тримаємо в кут дев'яносто градусів в коліні та в кульшовому суглобі. Оп! Оп! Дуже добре, дуже добре. Тримаємось. Оп! Стоп! Відпочиваємо. Ну і остання вправа, як і в усіх попередніх циклах, буде підйоми на стопу. Підіймаємось, тримаємо статично скорочені литки і потім їх трошечки розтягуємо, але не виключаємо з роботи. Тобто не плюхаємось на п'ятки, а майже торкаємось п'ятками підлоги і назад їх скорочуємо. Оп! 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 Останні десять секунд будемо відпочивати. Тримаємо, тримаємо.
Стоп! Хвилина відпочинку, і лишився один лише сет, і він буде точно такий, як перший. Буде присідання, випади направо, випади наліво і підіймання на носочки. Е, якщо ви ще не поставили цьому лайк відео, бо ви займаєтесь, то обов'язково поставте, коли завершите, бо для розуміння, щоб записати це відео, ми вийшли сьогодні на кемпі ввечері, а зранку Марія та Віталій пробігли тридцять та двадцять кілометрів, тож вони зараз відчувають всю потужність нашої команди і кайфують від роботи в ній, правда ж? Так, це найкраще. <laughs> Тож обов'язково, обов'язково підтримуйте наших тренерів а, і ставте лайки і так далі. А до речі, ви можете всі тренуватись періодично з такими видами, бо ми зараз на кемпі, на якому всі ви зможете бути наступного року. В серпні приїжджайте тренуватись на Драгобрат, підписуйтесь, слідкуйте за новинами, всіх запрошуємо. А ми починаємо. Оп, сіли. Щоб тренуватись з такими видами не в Ютубі, а вживу, все це більш ніж реально. І оп, встали і сіли назад. Коротше, поговоримо після тренування. Ще п'ять секунд. Тримаємось, тримаємось. Оп! Легкотня. Тримайтесь. Нічого не болить, нічого не пече, то ви все собі придумали. Оп! Три, два, один. Стоп. Відпочиваємо. Далі буде найнеприємніший момент нашого тренування. Ми будемо сідати в випади, сидіти десять секунд, як ми робили в першому сеті, але там ноги були такі свіженькі, а зараз ні. Тож зараз буде трошечки страждань, але ми впораємось. Я в вас дуже вірю, тож ви в себе теж вірте. Три секунди, ліва нога попереду, права позаду. Оп, сіли. Руки за спину, спина рівно, дивимось вперед. Оп, встали, сіли. Дивимось вперед, бо попереду лишилась всього оця вправа, наступна ще одна, три вправи всього попереду, то вже можна туди і подивитись. Оп! Передня нога тисне в підлогу п'яткою. Нагадую, п'яткою, не носком. Оп! п'ять секунд лишилось. Терпіть. Стоп! Відпочиваємо. двадцять секунд відпочинку і на іншу ногу робимо. Дві хвилини до кінця тренування, ви чудово справляєтесь, сподіваюся.
п'ять секунд до початку. Оп! Сіли. Трошечки ширше ноги, Віталій. Дякую. Оп! І сіли одразу. Якомога менше часу стоїмо. І нижче коліно заднє. Всі можуть нижче. Глибше сідайте, більше включиться сідничка. Оп! Оп! Лишилось десять секунд насолоди. І далі буде вже легкотня справжня. Там на носочках постояти і все. Стоп! Відпочиваємо. Відпочиваємо двадцять секунд. І остання вправа в останньому сеті. Сподіваюся, що це ваше сьогоднішнє останнє тренування. Тож тримайтесь. Зараз будемо підійматись на стопу, максимально протискати литки, десять секунд стоїмо і повторюємо. Оп, піднялись. Максимально високо протисли литки. Да, рівновага може у вас страждати, бо ноги втомлюються і їм важко балансувати. Оп, опускаємось, підіймаємось, але не падаємо на п'ятки. Оп. Оп. Два. Один. Стоп. Дякую. Сьогоднішнє тренування можемо вважати завершеним. Ваші м'язи стали трошки економічніше, бо попрацювали в умовах, коли кровообіг був обмежений. Ваші зв'язки та суглобчики стали міцнішими. Ризик травм у вас у всіх зменшився. Ну і загальна силова витривалість знову ж таки зросла. Обов'язково поставте лайк цьому відео, бо ми дуже стараємось для вас. Пишіть в коменти, на кого схожа ваша техніка виконання, на Віталія чи на Марію. Тренуйтесь розумно, тренуйтесь Team чотириста чотири, долучайтесь до команди і побачимось в нових відео. Ну а знову ж таки про кемпи в горах, щоб тренуватись таким видом, тільки не по відео, а вживу. Підписуйтесь на сторінку, слідкуйте за новинами, всіх завжди запрошуємо і будемо раді бачити. До зустрічі!